Чи було таке, це точно таке питання, я не махлюю, що ти відбивала хлопця у подружки, а подружка у тебе? Чи подружка у тебе?
Ні, ні, у мене такого не було ніколи.
Ну, з одного удару просто, ні? Не було такого.
Я просто тільки підходила, і всі зразу порозуміли, що я хочу.
<laughs> І ніхто не прощався.
<laughs> Ніхто навіть, да.
Оця сила переконання, та? М'яка сила. А як ти взагалі ставишся до того, що хтось у когось відбиває хлопця, і чи взагалі існує жіноча дружба?
Чесно кажучи, я працюю в жіночому колективі <laughs> повністю.
Ну, логічно.
І я досить така спірний момент, чи він існує, чи вона існує, чи не існує. Це жіноча дружба. Тому що, можливо, це конкуренція все-таки дає про себе знати, що ти ніби спілкуєшся добре тут, а потім відійшли вже там на 3 метри і вже там тебе так поливають брудом. Тому я не впевнена, що вона існує, хоча в мене є, в принципі, подруги, і зі збірної є подруги. Я більш вірю, мабуть, в дружбу між хлопцем та дівчиною. Мені здається, вона якась більш міцніша.
І вона більш щира, так?
Ну, дружба, так, чисто дружба.